І далі на тимчасово окупованому Донбасі назріває справжня гуманітарна криза. В регіоні немає води. Ми про це казали неодноразово. В таких містах, як Донецьк чи Макіївка, її подають за графіком. Графік такий – один раз на три доби. Як повідомляють у Центрі національного спротиву, окупаційна влада виділила сімдесят п'ять водовозок на регіон, де мешкає понад мільйон людей. Ну і як фарсом це не назвати, вибачте.
Ну, а на що митися? Там і так все прекрасно, там же ж Росія прийшла, санітарія пішла.
Освободили.
Да. Чим може обернутися для окупованої Донеччини ця антисанітарія, наші журналісти розкажуть зараз.
Дядько президенте, подаруйте нам найпростіше диво – воду у наших будинках.
Дядько Вова, захистіть нас, нехай у наших будинках завжди буде вода.
Донеччани від безвиході на амбразуру вже кидають дітей. Думають, може, їх хоч почує Путін і поверне воду в їхні будинки. Але диктатору не до проблем поневолених.
Води в Донецьку немає. Як і графіка, теж немає. Питна вода по п'ять рублів.
Критично мало води на Донбасі стало у липні. Її подають за графіком – чотири години раз на три дні. І, як правило, з кранів тече вода брудна та з неприємним запахом. А її струм такий слабкий, що ледь вдається набрати таз.
От я не знаю, чи знесе мене такий сильний струм води.
За що ви нас так ненавидите? Пушилін, хто там, влада, мер міста, де ви всі?
Та навіть така вода на вагу золота. Люди змушені її купувати, а окупаційна влада, прикриваючись турботою, розвозить таку саму, гребуючи санітарними нормами. І за такою водою стоять черги охочих.
Технічну воду вони беруть в шахтних відстійниках. Були певні штучні так звані ставки, тобто відстойники. Туди скачувалася вода, бруд осідав, і потім в технічних цілях її використовували. От зараз вони звідси беруть технічну воду, розвозять людям.
Води не вистачає на базові потреби – гігієну та побут. Хто як може, той так і виживає. Хтось з-під дощу воду збирає, хтось з-під кондиціонерів. Без води живе не лише Донецьк. В тій же ситуації окуповані Маріуполь, Горлівка та інші міста. Жителі звертаються до місцевої влади, збирають збори, але ті ігнорують.
Ось зібралися двадцять восьмого липня двадцять п'ятого року. Ми то зібралися, а вас немає.
Кремль показово зробив жест рятування нібито своїх людей. Відправив у регіон водовози.
сімсот п'ятдесят тисяч літрів води прислав Путін.
За даними окупаційної влади, лише в агломерації Донецька та Макіївки, а це начебто вода для них, живе мільйон двісті тисяч людей. Якщо ми ділимо сімсот п'ятдесят тисяч літрів, що начебто ого-го скока, ділимо на всі, на всіх цих людей по шістсот грамів води на людинку.
Російська служба бі бі сі проаналізувала супутникові знімки десяти водосховищ Донеччини і дійшла висновку: від початку повномасштабної війни дев'ять з них помітно обміліли. А ще до двадцять другого водою Донбас забезпечувала і Україна з річки Сіверський Донець.
Чому це сталося? Тому що окупанти варварським способом видобувають корисні копалини. Вони під'їжджають екскаватором, починають копати, викопують великі там рови такі, з'являються науковою мовою гірничою скажу, геологічні порушення в, е, ну, в земної корі. І відповідно туди, от в ці трещини, і уходить вода.
Від дві тисячі чотирнадцятого водну інфраструктуру окупаційна влада не ремонтувала. Намагалися створити і свій водоканал. Постачання робили з річки Дон, але і тут їм це не вдалося.
Вони е, перепід'єднують міста на резервні водосховища. За три з половиною роки їх майже вичерпали, тобто води там немає. Приток води туди набагато менший, ніж потреби окупованих територій.
Донеччину Росія перетворює на Африку, про це кажуть навіть місцеві ЗМІ.
Окупаційні гауляйтери, вони до, до, докладають наверх те, що е, ми вирішуємо питання з водою, будемо використовувати шахтні води. Це злочин. Шахтну воду ти ніколи не, не відфільтруєш. Деякі пласти на шахтах Донбасу радіоактивні.
Гуманітарна катастрофа запущена в бік незворотності. Криза води може запустити хвилю епідемій і стати причиною відключення електрики та ТЕЦ.